Цивілізовані відносини у сфері податкової політики – це не лише запорука успішного розвитку бізнесу, а й фундамент побудови міцної держави. В цьому переконаний голова Ради територіального відділення Асоціації платників податків України у Вінницькій області Юрій Захарчук. Для нього цей постулат став невід'ємною частиною філософії життя. Успішний бізнесмен, чемпіон СРСР з кульової стрільби в командних змаганнях, член Української технологічної академії. Сьогодні він гість програми «Людина на своєму місці». І говорити ми з ним будемо про систему взаємовідносин податки-бізнес, розвиток якої є надзвичайно актуальним для нашої держави. Пане Юрію, сьогодні взаємовідносини між бізнесом та фіскальними органами далекі від досконалості. На вашу думку, чому так відбувається?
Ну, перш за все, це недосконала система оподаткування. З приходом, з прийняттям податкового кодексу вже більше змінилось на найкраще на сьогоднішній день, але все ж таки нам треба вдосконалювати і систему адміністрування. Ця система вкрай недосконала, тому оцей чинник довіри підприємницького середовища на сьогоднішній день дуже малий завдяки цьому адмініструванню.
На яких принципах мають відбуватися цивілізовані відносини у зв'язці бізнес-податкові органи?
Перш за все, це довіра. Друге, це все ж таки толерантність, яка відповідає з одного боку, це є підприємці сплачують податки, є сумлінними платниками податків, а органи влади, виконавчої влади, вони більш довіряють бізнесу таким чином і менше займаються адмініструванням, більше все ж таки займаються роз'ясненою роботою. До речі, на сьогоднішній день податкова взяла цей курс на зміну пріоритетів і втілює в життя, на мій погляд, трошки повільно, але все ж таки це непогано, і співпраця податкових органів, митних органів з підприємницьким середовищем все ж таки все більше і більше на сьогоднішній день.
Наскільки сьогодні є простою процедура сплати податків?
На сьогоднішній день вже набагато легше сплачувати податки, процедура сама набагато прозоріша, набагато, набагато легше. Але є певні проблеми, наприклад, те саме ПДВ, сплата ПДВ і <clears throat> насамперед повернення ПДВ при експортних операціях. Тому на сьогоднішній день є певні такі неузгоджені дії влади з приводу повернення ПДВ, але все ж таки дуже багато підприємств входять вже в режим автоматичного відшкодування ПДВ. Таким чином, повністю чинник адміністрування, чинник податкових перевірок зустрічних або інших вже практично для цих підприємств втрачені. І вони в автоматичному режимі, це чітко я знаю, отримують кошти. Таким чином вони мають обігові кошти і можуть продовжувати своє розвиток свого виробництва або підприємства.
Чи маєте ви власний досвід у побудові цивілізованих відносин бізнес-податкова?
Ну, досвіду дуже багато, і на початку 2000-х років мені доводилось свою правоту того, що я є сумлінний платник податку, моє підприємство є сумлінним платником, доводилось відстоювати в судах. Практично жодного суду я не програв, всі суди виграли з податковою службою. Після таких років роботи податкова служба зрозуміла, що сумлінний платник податку, на нього не потрібно звертати багато уваги, тому що це підприємство, яке працює, яке сплачує повністю податки. Таким чином, перевірки скоротились до мінімуму, і на сьогоднішній день багато вже таких підприємств зрозуміло, що краще бути сумлінним платником, ніж постійно спілкуватися з органами податкової системи.
Чи стимулює порядність підприємця неупереджене відношення до нього з боку податкової?
Якщо підприємство є сумлінним платником податку, однозначно це позив та стимулювання податкової системи для того, щоб були відносини більш дружні і зменшена кількість перевірок, які можуть бути із сторони фіскального органу. І сумлінний платник завжди у всіх європейських країнах та й в країнах Америки це звучить гордо, і ставлення до такого платника дуже толерантне і насамперед з повагою.
Досвід країн Європи, їхня податкова система, чи можуть вони стати нам у нагоді?
Ви дуже правильно зазначили, все ж таки принцип відносин. Чому? Тому що на сьогоднішній день наша податкова система по відсоткам податків, наприклад, податок на прибуток у нас 23, буде 21%, а середній по Європі 22,8%. Ну, наприклад, в тій самій Японії це 38% податку на прибуток, в Америці 39 там, з копійками відсоток, Франція 35%. Тобто на сьогоднішній день у нас набагато менший відсоток. Так само і ПДВ. По-різному називається в країнах Європи, але все ж таки відсоткова ставка в нас менше і на наступний рік, 13-му, знову буде зменшуватись. Таким чином, все ж таки, основне питання – це адміністрування. Оце питання відносин між підприємством і податковою системою. Якщо ми візьмемо за принципі за основу європейські цінності в цьому плані, я думаю, що в нашій країні на сьогоднішній день, тобто загалом на майбутнє, буде сама перспективна і сама краща система податкова. Позавчора у підприємства з іноземними інвестиціями було непорозуміння з податковою службою, і ми розглядали це питання разом з Іриною Володимирівною Зленко. Ну, до речі, питання було вирішене, і підприємство було задоволене цією зустріччю. Так саме приємне і саме цікаве те, що генеральний директор цього підприємства сказав, що інвестори зацікавлені платити тут податки в Україні. На моє питання, а чому? Тому що, наприклад, в Німеччині податок на прибуток є на сьогоднішній день 28%. Тобто в нас самі податки менше. І ще один такий цікавий факт, коли була у нас міжнародна конференція Асоціації платників податків, тобто громадська організація Асоціації платників податків України є членом Міжнародної і Європейської асоціації, то голова Американської асоціації не зміг приїхати на цю конференцію, і ми спілкувалися по скайпу, по відео з ним. Він сказав, що він не може приїхати. Чому? Тому що Конгрес якраз приймав законопроекти по збільшенню податків і розміру самих податків. Тобто він зазначив, що Україна йде по шляху зменшення податкового тиску, і Україна йде до такої цивілізованих відносин між владою та бізнесом. А, наприклад, та сама Америка із-за того, що є криза, навпаки, збільшує податки для того, щоб утримати країну на плаву. Ну, ви знаєте, що борг, наприклад, той самої Америки, це набагато більше по відношенню до ВВП, ніж у Україні по відношенню до ВВП. Тобто ми, наскільки я знаю, на сьогоднішній день 40% бар'єр не перевищили. Тобто це дуже непоганий показник для країни.
Наскільки важлива сьогодні пропаганда цивілізованих відносин між податковими органами та громадянами? Чи можемо використати досвід США?
Тут приклад з одного боку дуже цікавий, адже Америка жодного разу не була в складі Радянського Союзу. Це перше. І друге, саме головне, Америка ніколи не мала війни. Ну, громадянська війна, але це було дуже давно. І оця культура сплати податків, можна сказати, що вона російською мовою прививається з молоком матері. Тому оцю культуру на сьогоднішній день, і це дуже добре, що влада зрозуміла, треба розпочати з культури не тільки сплати податків, взагалі культури споживання, культури відносин між, ну, наприклад, навіть на вулиці, щоб дитина не кидала бумажку на підлогу, а кидала в мусорку. Тобто це ми зараз тільки, я вважаю, що на початковому стадії перебудови і саме головне перебудови нашого розуміння, так і сплати податків.
Чи потрібно робити прозорим звіт про використання податків?
Дуже добре, дуже правильно задали питання. Чому? Тому що на сьогоднішній день люди не хочуть сплачувати податки, перш за все, завдяки тому, що вони не розуміють, куди їх кошти витрачаються. І ми всі постійно наголошуємо на тому, що держава повинна жити по коштам. Так як і ми в сім'ї не можемо витратити більше коштів, ніж заробляємо, так і держава повинна не витрачати коштів і не в боргову яму державу не заганяти. Тому на сьогоднішній день все ж таки після того, як кожен підприємець, кожна фізична особа зрозуміє, що його кошти витрачені на асфальтування, кошти витрачені на те, щоб сплатити пенсії, для того, щоб сплатити лікарям і вчителям, а не на утримання держапарату. Причому дуже великі кошти витрачаються на це. Після того, я думаю, що велика кількість людей будуть сплачувати податки з розумінням цього, і оця культура все ж таки прийде в площину практичну.
В країнах Європи податки – основа розвитку територіальних громад. Чи простежується взаємозв'язок між реформою місцевого самоврядування та відносинами у сфері податкової політики?
Я думаю, що однозначно. Чому? Тому що підприємства працюють на місцях. І відношення між місцевою владою та бізнесом, Зацікавленість місцевої влади в тому, щоб бізнес розвивався якнайкраще, це однозначно буде стимулювати і розвиток всієї країни. Тому ми підтримуємо керівництво і міста, і області нашої Вінницької в тому, що потрібно, щоб бюджет все ж таки був переорієнтований на сплату здебільшого в місцеві бюджети, і виконання оцих місцевих програм розвитку було все ж таки в руках не центральної влади, а в руках місцевої влади.
Чи має місцева влада сьогодні важелі для стимулювання розвитку бізнесу?
Є, але не так багато, як хотілося би. Деякі податки, які є місцевими, їх теж треба переглядати, це саме головне. І ви знаєте, все ж таки саме великий чинник на сьогоднішній день, чому в країну не може війти великий бізнес, це дуже великі тарифи по газу, по електроенергії. Тобто навіть на сьогоднішній день для бізнесу це саме головне питання, не податкове питання, а питання енергоносіїв. І це, на мій погляд, на сьогоднішній день дуже стримує розвиток і приход інвестицій в нашу країну, ну і завдяки Вінницьку область.
Чи має бути бізнесмен патріотом та небайдужою людиною?
Взагалі кожна людина повинна бути патріотом батьківщини, як, наприклад, я у Вінниці, і не жодного навіть думки не було, щоб проміняти Вінницю на якесь інше місто, так і України. Все ж таки моє розуміння, що підприємець, бізнесмен у цьому розумінні слова повинен бути не тільки патріотом, він повинен бути меценатом.
Яким би ви хотіли бачити майбутнє нашої держави у найближчій перспективі?
Курс, який керівництво країни взяло на сьогоднішній день по лібералізації податків, на мій погляд, дуже правильний. І на сьогоднішній день у нас з'явилось нове Міністерство податків та зборів. На мій погляд, це теж дуже правильний крок. Чому? Тому що таможня окрема, а податкова служба окрема, але це є служби, які поповнюють бюджет завдяки сплати в ці служби податків. Тому, на мій погляд, це дуже правильно, що це об'єднано, і таким чином плани будуть однакові. І, на мій погляд, все ж таки адміністрування спрощиться, тобто йде до зменшення адміністрування, і буде набагато простіше сплачувати податки підприємцям. Тому курс правильний, я думаю, що все ж таки ми досягнемо того рівня європейського розвинутих країн з розвинутою економікою.